На чемпіонаті світу з параатлетики черкащани Роман Данилюк та Олександр Дорошенко здобули ліцензії на участь у Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. На другий день змагань Роман Данилюк виборов золото зі штовхання ядра з результатом шістнадцять і сімдесят три метри. Про враження спортсменів від участі на чемпіонаті та плани на майбутнє у наступному сюжеті.
Цей рік, напевно, саме такий емоційний, тому що саме тяжкий, і всі мене вітають, і навіть ідеш по місту, ті люди, які, яких я раніше не знав, з якими не спілкувався, всі вітають, всі кажуть, наш чемпіон.
Золоту медаль Роман Данилюк виборов у змаганнях зі штовхання ядра серед людей з вадами зору. Проте, зазначає спортсмен, це не є рекордом світу. З його слів, раніше він був рекордсменом, але іспанець на Паралімпіаді перевершив його результат.
Я встановив рекорд чемпіонату світу. Це означає, що на чемпіонаті світу, на цих змаганнях такого рівня ніхто далі мене не штовхав. Але на Паралімпійських іграх він штовхнув далі. Хотілося побити його рекорд, тому це основна мотивація, мотивація зробити для, для своєї країни, щоб знову залунав гімн, тому що багато моїх друзів, родичів, мій тато воює на сході України, і хотілося б, щоб вони, так, так як ми пишаємося ними, вони пишалися нами.
На майбутній Паралімпіаді Роман Данилюк планує значно поліпшити свій результат.
У дві тисячі двадцять першому році я був другий. Надіюся, що на наступному році в Парижі я, можна так сказати, знову завоюю золото в Парижі, тому що сектор був дуже підходящий і умови підходящі. Залишився рік. Я відразу приїхав, день відпочив і приступив до тренувань, тому що не хочу скидувати форму, хочеться рік плідно попрацювати, показати результат. Хочеться побити рекорди мого суперника, який встановив його на Паралімпійських іграх в Іспанії.
Чемпіонат відбувався в Парижі з восьмого до сімнадцятого липня. З першого дня змагань відзначився і Олександр Дорошенко, який виборов четверте місце у своєму класі та ліцензію на участь у Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири.
Планую в наступному році, в двадцять четвертому, це мої п'яті Паралімпійські ігри будуть. Зацепитися в тройку, бо є шанс піднятися хоча б в три-, в трійку попасти.
Олександр щиро вдячний за підтримку кожному, особливо тренеру та родині.
Дружина смс-ку голосову прислала, все сказала, що бажала. Все, чесно кажу, я говорю, мені дуже приємно було від тебе це почути. Ну і завжди, звісно ж, підтримка це тренера. Я говорю, тренер, головне, Посміхайся. Если все хорошо, как бы ни было плохо, но главное посміхайся. Иначе я соберуся, настроюсь і далі піду в бой. І це саме основне. І я йому дуже теж говорю, дякую, тренер Іван Іванович, дякую. Дуже велике дя- подяка.
Тренер спортсменів розповів про те, як готувалися до змагань, а головне де. Після короткого відпочинку вони повернуться до тренувань, зазначив наставник.
Так воно сталося, що в місті Бахмуті ті умови, які нам давала держава, щоб ми готувалися до цих змагань, була, була розбита. Вся, під, вся підготовка збірної, яка планувалася до чемпіонату світу двадцять третього року, проходила в місті Черкаси. двадцять другий рік був дуже важким тим, що ми не змогли виїхати ні на один між, між, міжнародний старт, ні на один.
Заступник начальника Черкаської обласної військової адміністрації Олександр Шамрай розповів і про інші досягнення черкаських спортсменів за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року.
У травні цього року наші спортсмени здобули тридцять шість медалей на чемпіонаті Європи з компакт дзюдо дзюцю. А ще шість нагород вибороли на чемпіонаті Європи з теквондо. Пишаємося нашими спортсменами, які стали чемпіонами Європи дві тисячі двадцять третього року з футболу серед спортсменів з наслідками Д Ц П. Це наші вихованці Іван Доненко та Богдан Кулинич. Срібло та бронзу Кубку світу з фехтування на візках виборов Артем Манько. Маємо перемоги на міжнародних змаганнях серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Їх принесли Максим Коваль та Роман Данилюк.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».